Спертна думка Всім привіт, це проект Експертна думка. І в нас сьогодні в гостях директор Товка 2 Родюк Сергій. Вітаю вас. Доброго дня. Ми вже з вами, як друзі, знову зустрічаємось. І по справжньому приємно, що ми кожного разу з вами змінюємо теми нашої зустрічі. Тобто, ми не про одне і те ж саме кажемо. А сьогодні з вами поговоримо про бізнес-аналітику. Ось для чого вона потрібна, взагалі будь-якому бізнесі. Бізнес-аналітика потрібна для того, щоб власникам компанії бачити стан справ підприємства, щоб розуміти. На що робити упор, щоб розуміти в цілому, що відбувається на підприємстві? А як відбувається взагалі процес бізнес-аналітики на нових підприємствах? Ми приходимо на підприємства, можемо зчитувати інформацію з різних систем, там аденез різних баз даних, там і так далі. Потім це поєднувати в аналітичних звітах і це показувати в таких потужних дашбордах, потужних звітах, де наші клієнти можуть прямо на ходу дивитись інформацію. Клацати під різними кутами дивитись, що відбувається на підприємстві. Ну а взагалі, чому великі підприємства просто потребують бізнес аналітики коли інформація досягає великих об'ємів, то системи не дуже швидко опрацьовують їх. Бізнес-аналітика дозволяє в реал-тайм дивитись на інформацію її аналізувати, формувати звіти, які в принципі не планували зарані, і під різними кутами можуть розглядати цю інформацію. Дивіться. Ця в мене є, наприклад, бізнес. Зараз змоделюємо. Що мені потрібно зробити для того, аби ви вже зайнялися цією аналітикою, куди потрібно звертатись, що робити раніше? Ми казали про те, що можна звернутись на ваш сайт. Зайти там є в принципі і Viber, Telegram, Instagram, Facebook, TikTok навіть є здається, якщо я не помиляюсь. Тобто всі месенджери присутні. Що потрібно далі робити? До нас звертаються клієнти. Далі ми укладаємо угоду. Після цього нам надаються доступи до баз даних. Ми підключаємось до них, формуємо звіти і надаємо клієнт. То клієнти ці звіти зазвичай публікуються, і клієнт веб-системі дивиться інформацію. Ну, якщо це, наприклад, Power BI, то він заходить авторизується в системі і бачить інформацію по вбудованим звітом. А ваш аналіз загалом це довго по часу, чи ні? Чи ну скільки займає? Там тиждень ви працюєте, там підготовуєте для підприємства все, чи там трошки довше, чи менше. Ну щоб розумів, кожен клієнт, чи це окремо. Історія зазвичай це досить довго, щонайменше місяць, тому що потрібно розібратися зі структури інформації на підприємстві, отримати інформацію з різних істочників даних, звести їх і показати в графічному вигляді зручному для того, щоб аналізувати або аналітику, або керівнику підприємства. А які інструменти ви використовуєте для бізнес аналітики У нас є своя система K2 Cloud ERP, яка дозволяє будувати графічні. Ні, різні звіти, крім того, ми використовуємо Power BI і за допомогою цих інструментів ми досягаємо результатів. Добре, якщо у нас вже все є, так у нас тепер найголовніше питання: як вони відновлюються? Наскільки довго це відновлення, і наскільки швидко відбувається? Яка періодичність цього відновлення? Там баз даних цих? Якщо брати нашу систему K2 Cloud ERP, то вона безпосередньо звертається до бази даних і в реал-тайм може показувати інформацію. Якщо брати, ти Power BI, то ми там вказуємо зазвичай це один раз в день оновлюється, щоб не завантажувати системи, які працюють в оперативному режимі. Зазвичай це відбувається вночі в повністю автоматизованому режимі. Найчастіше такою функцією, такою послугою може користуватись бізнес великий чи маленький, чи великий малий В принципі я маю на увазі. Це величезна компанія, там де працює багато людей, багато інформації чи це маленька компанія? Чи це підходить і тим іншим? Це середні та великі компанії або мережеві компанії, яким потрібно аналізувати інформацію. Маленьким компаніям це не дуже потрібно, тому що у них і інформації не дуже багато. А ось великі їм потрібно, наприклад, аналізувати інформацію по аптекам, скільки там яка аптека продає, або точка продажу, Дивитись, які адреси краще спрацьовують, бачити, ну робити аналіз, прогнозувати що. Відбудеться, скільки товарів потрібно замовити, і так далі. І так далі. Ну, це максимально допомагає, так в роботі. Так, звичайно, да. Чи можете ви провести демонстрацію звіта по бізнес-аналізу і, взагалі, як це зробити? Так, ми можемо продемонструвати для цього. Потрібно звернутись до мене БП вайбер, наш сайт corp2.eu, і там є адреса моєго вайберу. Можна туди написати, і ми домовимось про зум конференцію В вигляді зум-конференції я можу продемонструвати, як виглядають звіти. Продемонструвати як вони працюють, і запропонувати шляхи рішення для певних компаній. Якщо не помляю, зараз нічого не з'явилося, ніякої не ні програми, не додатків, не роз. Зробки якоїсь, щоб замінило 1 С так, 1С же ж існує зараз. Там вже працюють так, так 1С ще існує. Наша система поступово замінює цю систему. Зараз ми замінюємо в напрямку складів, а потім ми перейдемо в інших напрямках. Ось саме з 1 С і там ще є декілька там є і баз здається. Так чи можна звідти побудувати бізнес-аналіз цих даних? Так, ми будуємо інформацію з будь-яких баз даних, в тому числі 1С, і це дуже частий варіант, тому що ця система багато де працює. Тому, в принципі, зазвичай ми звертаємось до існуючих баз даних, отримуємо інформацію. Інколи дані бувають не в вигляді баз даних, а вигляді якихось excel файлів. Ми поєднуємо всі ці істочники даних в одному звіті і показуємо власникам компанії. А взагалі, чим відрізняються звіти бізнес-аналізу от від... Від звітів, які будують там автоматично в 1 с там і так далі, а звіти бізнес-аналізу вони значно потужніші ніж звіти, які будують автоматизовані системи. Вони дозволяють з легкістю аналізувати інформацію, класнувши на якісь показниках, подивитись інформацію подробно, бачити графіки, візуально, всю інформацію відобразувати, і це дозволяє клієнтам відчути стан справ більш. Графічному вигляді, тому що аналітичні системи звичайні вони просто я зазвичай дають такі більш плоскі звіти, вони рідко дають там якісь графіки, потужні тут якраз бізнес-аналіз він показує інформацію в графічному вигляді. Він більш розгорнутий, так так, так там саме цікаво, що воно інтерактивне. Тобто, ви ви можете класнути на якихось показниках, подивитись, як звідки ці показники взялися, покрутити інформацію в різних напрямках, і це фактично для цього. Вам не потрібно запрошувати програміста. Це ви будуєте вже по створеним нами звітам. І ці звіти автоматично оновлюються. і Як результат, керівники можуть аналізувати кожного дня стан справ і розуміти, куди ж вони рухаються. Також є дуже важливі речі, такі як прогнозування, виведи якихось KPI і так далі. Такі речі рідко є. в аналізомі аналітичних системах, тому що прогнозування воно базується на інформації на якихось алгоритмах, які будуються на базі статистичного аналізу. Тому, в принципі, якраз це робить бізнес-аналіз. А 1С, бас. Чим вони кращі, чи на які питання вони дають відповіді під час роботи? Перш за все, ці системи вони передбачені для бухгалтерського обліку, тому в принципі їх основна задача це подача звітів податкову роз. Рахунок бухгалтерії, але це не управлінські системи зазвичай. Це більш такі системи для обліку інформації. Наша система має і і облікові, да у нас більше управлінська система і має елементи бізнес-аналізу, там різні потужні звіти і так далі. Довго вчитися володіти ось цією системою вашого бізнес-аналізу чи ні, чи це може навчитися там за день, буквально кожен там директор, бухгалтер, управляв. Ащій там я не знаю хтось ще. Ну наші спеціалісти вони довго вчили, звичайно. А ось уже результуючі звіти може будувати. Ну фактично, аналізувати будь-хто, тому що вони вже побудовані, і людям, ну фактично, як в телефоні, клацаєте, дивитесь, що вийде, і методом тика фактично ви бачите все, все, що необхідно. Тобто, тут не потрібно багато вчитись. Ви зразу отримуєте результати, коли ми побудували ці звіти. Але є, здається, і ваш мобільний додаток, що так, так, звичайно. У нас є мобільний додаток. Крім того, всі зараз технології у нас веб орієнтовані, тому веб-орієнтовані і вони кросплатформенні, крос браузерні, і вони працюють як на дестопах, так і на мобільних пристроях. Тому в принципі можна працювати із мобільних телефонів, і з десктопів, з планшетів і так далі. Ну це дуже зручно. Мені здається, що це набагато зручніше ніж там просто з е -е, комп'ютера працювати це можна і телефон, і планшет, як ви раніше казали. А от скажіть мені, будь ласка, є компанії, які вже довгий час користуються і співпрацюють з вами по бізнес-аналітиці? Про кого ми можемо сказати, хто ось реально вже оцінив і сказали: ну це круто, це класно, це полегшує. Багато питань відразу відкидується. Так, звичайно, у нас є цілий ряд компаній. Поступово перелік цих кампаній росте. Тому, в принципі, у нас декілька спеціалістів в цьому напрямку, тому в принципі, ми готові розширювати наш спектр і реалізовувати звіти для інших кампаній, які можуть працювати на будь-якій системі. Ще раз ми можемо замовити дану послугу на вашому офіційному сайті. Правильно, так, так. Далі ми заходимо, шукаємо Viber, Telegram, можемо писати. В принципі, там менеджер буде відповідати і, і все відповість на всі питання, які виникнуть у будь-якої людини. Так, так. так. Ну це дуже круто. Я вам дякую за це. І знаєте, у нас ж традиційна вже зустріч. По традиційній зустрічі ми в новому році вже з вами зустрічались. То були наприкінці 23-го, початок 24-го року. Що будемо бажати людям? Що побажаємо собі? Людям компанії я би побажав мир у всьому світі. Побажав би, щоб всі були здорові і щасливі, і щоб ця ситуація, яка у нас зараз є, війна закінчилась якнайшвидше. Дякую вам за сьогодні, за сьогоднішню розмову. Звичайно, бажаю вам теж, аби все було добре. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І хочу вам нагадати, друзі, що в нашому проекті Експертна думка сьогодні в гостях був директор Товка 2 Родюк Сергій. Дякую. Дякую. Вам. Duncan.